Співають, танцюють та донатять. У Конотопі, що на Сумщині, стартував фестиваль патріотичної пісні «Від серця до серця». Протягом двох днів жителі та гості міста матимуть змогу послухати понад сімдесят пісенних номерів. Від початку повномасштабного вторгнення фестиваль став майданчиком для збору коштів на потреби військових. На що збиратимуть цьогоріч та як долучитись, дивіться далі.
двадцять років поспіль фестиваль «Від серця до серця» згуртовує поціновувачів патріотичної української пісні. За багаторічну історію мистецький майданчик для творчості дещо переформатувався. Спочатку фестиваль мав конкурсну основу, а тепер благодійну. Минулого року на фестивалі збирали кошти на розмінування території Сумщини, а цьогоріч всі донати спрямують на потреби Збройних сил України, зазначають організатори.
В цьому році благодійна мета – зібрати кошти на підтримку Зе Се У, на підтримку військових, які знаходяться в найгарячіших точках, а саме для військових п'ятдесят восьмої окремої мотопіхотної бригади, для наших віговців.
Наймолодшому учаснику фестивалю три роки. Співочі таланти продемонструють і викладачі класичного фахового коледжу. На відкритті побували і представники міськради.
Наші прапрадіди, вони з піснею, як то кажуть, крокували по життю, святкували або ж коли працювали. І навіть коли воювали, також в бій йшли з піснею.
Загалом цьогоріч учасники підготували шістдесят сім пісенних номерів. Понад тридцять людей виступатимуть дистанційно.
Діти не мають власного заробітку, діти не мають власних коштів, але діти можуть співати, дарувати свій талант і своїм співом привертати увагу мешканців нашої громади і всіх оточуючих до необхідності збору коштів і підтримки Збройних сил України.
Організатори мають амбітні плани зробити фестиваль всеукраїнським. Однак першочергове зараз – перемога.
Фестиваль докладе всіх зусиль до того, аби найшвидше ми отримали жадану перемогу. Я вітаю всіх учасників фестивалю. Я дякую всім, хто долучився до його організації. І мрія у нас в усіх одна.
Фестиваль стартував двадцять третього, а продовжиться двадцять п'ятого травня через те, що на двадцять четверте число припадає День жалоби. Відвідувачі зможуть скористатися скринькою для пожертв, що розміщена в залі. Кошти онлайн збиратимуть довше – до тридцять першого травня. Ірина Прокопишин, Володимир Богдан. Новини. ПравдаТут.